Як виховати щасливих дітей – це питання, яке хвилює багатьох батьків, але відповідь на нього насправді дуже проста. Щоб ваша дитина була щасливою, важливо виховувати в ній три основні якості – впевненість, оптимізм та вдячність. Починайте з того, щоб навчити дитину бачити позитив, навіть у складних ситуаціях. Підтримуйте її в моменти труднощів, навчайте шукати рішення, замість того,щоб зациклюватись на проблемах. Також важливо, щоб дитина відчувала свою значущість для вас. Довіряйте їй важливі справи, показуйте, що її внесок в родину цінний. Це розвиває почуття відповідальності та впевненості у своїх силах. І, звісно ж, не забувайте про вдячність. Разом з дитиною щодня знаходьте моменти для того,щоб сказати «дякую». Це формує у малюка вміння цінувати кожен момент і бачити у житті найкраще. Надаючи дитині турботу, підтримку та довіру, ви закладаєте основу для її щастя, що допоможе дитині вирости гармонійною, впевненою та щасливою особистістю.